Мені чомусь дитинство пригадалось, той дорогий для кожного з нас край. Частіше серце раптом битись стало, якби вернулася ота пора. Якби мені дитиною знов стати, що по знайомих бігати стежках, а потім притулитися б до тата і заснути міцно в нього на руках. Чому втекли кудись роки дитячі, і їм немає вороття? Чому не раз в тривозі серце плаче, коли гартують нас обставини життя? Коли, буває, хочеться відради, коли в стражданнях линуть дні мої, я подумки в дитинство повертаюсь, і стає на серці затишно мені. Тому що до цих пір я ще дитина, і мій Отець живе у небесах. Мене він водить по своїх стежинах, а в труднощах він носить на руках. Як проминуть усі переживання і шлях земний мій прийде до кінця, тоді навік піду я в небо славне, навік спочину в Господа Отця. Амінь.